Завдання держорганам влади та управління. Послання президента озвучено. Єдиний правоохоронний центр у Бендерах в одному приміщенні. Будівлю ремонтує фонд капвкладень. Епідеміологічне рішення. Карантинні пости вздовж кордону згорнуто. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Щорічне послання президента органам держвлади та управління. Цього року воно пройшло у форматі відеоконференції. Глава держави підбив підсумки життя республіки в минулому році і позначив орієнтири роботи на рік поточний. Базовими залишаються принципи, прописані у стратегії розвитку П М Р – політична стабільність, економічна самодостатність і соціальна справедливість. Щодо підсумків року минулого, президент зазначив, боротьба з коронавірусом не тільки змусила переорієнтувати діяльність у багатьох напрямках, але й завдала серйозних фінансових втрат. Але всі посадовці впорались із поставленими завданнями. А от на посуху ніхто не в силах вплинути.
Пострадали, конечно же, наши сельхозпроизводители, не говоря уже в целом о экономике, но тем не менее, благодаря выработанным мерам Верховным Советом и правительством и реализованным именно механизмам, мы сумели оказать действенную помощь всем тем, кто понес некоторые убытки в части засухи на территории нашего государства.
Постраждали, звичайно, наші сільгоспвиробники, але тим не менше завдяки вжитим заходам Верховною Радою, урядом і реалізованим механізмам ми змогли надати допомогу тим, хто зазнав збитків у зв'язку з посухою. Допомога була надана і за лінією Російської Федерації. Як би не було складно, ми реалізували програму Фонду капітальних вкладень. Ми не стояли на місці, це найголовніше. І завдання, які були поставлені тоді органам держвлади та управління, практично в повному обсязі виконані.
Кроме того, Российской Федерации была оказана помощь для именно тех сельхозпроизводителей, кто реально понес потери в результате засухи на территории нашего государства.
А якщо щось не виконано або виконано поки частково, то на це є об'єктивні причини.
На зміну року здоров'я – рік молоді. Міністр охорони здоров'я звітує про інфраструктурні перетворення. Так, проведені масштабні ремонтні роботи в республіканському шкіряно-венерологічному диспансері, столичній поліклініці номер п'ять, Бендерському центрі матері і дитини, туберкульозній лікарні і дитячій поліклініці номер два. Закуплено сім автомобілів швидкої допомоги, відкрито дві вірусологічні лабораторії, придбані комп'ютерні томографи для Слободзейської і Бендерської лікарень, рентген-апарати для п'яти медустанов. Робота в цьому напрямку буде продовжена. Послання глави держави охопило більше двох десятків сфер. Завершуючи звернення, Вадим Красносельський нагадав, що озвучені завдання – це орієнтир діяльності посадовців. Щодо ж оцінки праці чиновників будь-якого рангу, єдино важливою і об'єктивною президент назвав оцінку, дану народом.
Всі карантинні пости уздовж кордону Придністров'я приберуть. Це рішення Оперштабу при президентові. На початку окреслили пости працюватимуть, поки не покращиться епідситуація в Молдові. Зараз у Придністров'ї і в сусідів рівень захворюваності майже однаковий.
Карантинні пости – заслін від коронавірусу. Їх встановили вздовж молдо-придністровського кордону. Мета – не допустити ковід-імпорту з сусідньої країни. Зняти пости – це рішення не політичне, а епідеміологічне. Час прийшов.
Я не раз заявлял о том, что когда у нас
Я не раз заявляв про те, що коли у нас ситуація більш-менш стабілізується і коли у нас рівень хворих дорівнюватиме рівню нашого сусіда, мається на увазі Молдови, то дане рішення буде прийнято.
Спочатку встановили близько тридцяти карантинно-санітарних постів, потім скорочували. Тепер згорнуть усі. Далі все буде залежати від ковід-ситуації.
я вижу целесообразным.
Я бачу доцільно прибрати поки всі пости, а потім подивимося. Якщо у нас будуть якісь проблеми в даних напрямках, ми завжди їх можемо виставити, повернути назад. А поки, виходячи з ситуації, що складається, ми дані пости ліквідуємо.
А що щодо поїздок за кордон? Громадяни, які перехворіли на ковід, зможуть повертатися в республіку без коронатесту. Ізолюватися на два тижні тоді не обов'язково. Таке правило працює тільки протягом двох місяців після одужання.
С учетом
З врахуванням того, що протягом цього періоду громадяни, на думку СЕС, не завдають додаткової можливої загрози захворювання.
Щоб перетнути кордон, довідка про лікування не потрібна. Всі дані про видужилих вносять в систему «Атлас». Якщо протягом двох місяців після одужання ви не встигли повернутися в Pridnestrovie, процедура стандартна – проведення тесту або самоізоляція на чотирнадцять днів.
Бендерський МРЕВ і ДАІ згодом змінять прописку. За програмою фонду капвкладень планують відремонтувати будівлю по вулиці Тімірязєва. Це колишнє пожежне депо. Після його реконструкції під одним дахом облаштується відділ ДАІ, аварійно-рятувальний підрозділ і служба МРЕВ. Навколо облаштують стоянку для авто. Також до програми капремонту соцоб'єктів увійшов республіканський кадетський корпус.
Вулиця Тімірязєва – колишнє пожежне депо. У дев'яності роки вогнеборці переїхали за новою адресою. Будівля спустіла. Кілька років тому її намагалися повернути до життя, встигли оновити покрівлю і вікна. Але через відсутність коштів будівництво заморозили.
Это здание уже длительный период времени.
Ця будівля уже впродовж тривалого часу перебуває у нас на балансі. Ми намагалися власними силами спільно з ем ве ес зробити там ремонт. Частину робіт ми вже виконали, але потрібні колосальні вкладення.
Об'єкт внесли в програму Фонду капітальних вкладень на двадцять перший рік. За підтримки держави приміщення планують добудувати, щоб обладнати у Бендерах єдиний центр, де розміститься Державтоінспекція, МРЕВ, аварійно-рятувальний підрозділ. Зараз ці служби знаходяться в різних кінцях міста.
К
На жаль, У В С немає однієї будівлі, де б розташовувалися усі або більшість служб управління. Вони розкидані за різними адресами, у різних приміщеннях. Це створює певні складнощі. Основна проблема, що більшість цих будівель по вулиці Дзержинського, п'ятдесят три знаходяться в аварійному стані. Проведення ремонту просто нерентабельне.
У планах довести до ладу фасад, зробити перепланування усередині, облаштувати робочі кабінети і підсобні приміщення. Держава виділить один мільйон чотириста тисяч рублів з фонду капвкладень.
Мы не забываем о прилегающей территории, о парковочных местах.
Ми не забуваємо про прилеглу територію, про паркувальні місця і наших громадян, щоб отримувати держпослуги було комфортно, зручно, швидко і ефективно.
Ну и, конечно же, мы не забываем о наших гражданах, чтобы получать госуслугу им было комфортно, удобно и, самое главное, чтобы она была быстро, эффективно предоставлена.
У цій будівлі ми збираємося розташувати не лише підрозділи У В С Бендер, але й підрозділи так званого гарнізону органів внутрішніх справ, що дислокуються у нашому місті.
В данном здании мы намереваемся расположить не только подразделения.
Переїхати в нову будівлю бендерські міліціонери сподіваються на початку наступного року, а вже в цьому будівельники прийдуть і в республіканський кадетський корпус. Об'єкт також увійшов до програми капремонту соцоб'єктів на двадцять перший рік. Новий рік на М М З почався з нового обладнання. Сьогодні тут встановили німецький верстат «Геркулес». Його вага близько дванадцяти тонн, але сила в точності. Він фрезерує метал рівно за заданою програмою. Всі вимірювання здійснюються автоматично.
Формируется э, необходимый профиль.
Формується бажаний профіль, необхідне калібрування нашої готової продукції, тобто на цьому верстаті ми можемо нарізати від круга восьмого до номера сорокового. Арматуру періодичного профілю і гладкого профілю. Цей верстат дозволяє нам виконувати токарну обробку періодичного профілю і фрезерувати, тому продукція у нас як гладкопрофільна, так і арматура періодичного профілю.
Старий верстат цієї ж фірми працював на заводі з дев'яносто шостого року. Нова модель робить автоматичне маркування. Раніше знак якості наносився на продукцію вручну, шляхом гравіювання. Але це не логотип М М З. У металургійному світі своя шифровка продукції. З певних знаків зчитують марку і якість сталі.
Допустим, э, Германия.
Припустимо, в Німеччині стандарт передбачає розширення цього поперечного ребра. Великобританія – це нанесення у вигляді точок, тире між цими поперечними ребрами. Був у нас в опрацюванні канадський стандарт, там взагалі повинен наноситися логотип залежно від марки прокатної сталі. Тут же в програмі цього верстату закладено маркування, нанесення латинського алфавіту всіх букв і цифрові значення.
Установкою багатотонного верстата керує фахівець з Німеччини. Роботи у нього багато, тому Pridnestrovie ще не встиг подивитися. Але молдавський металургійний завод його вже вразив.
The, the, the company is big. I
Що стосується заводу, то це велика компанія, в якій все дуже добре влаштовано, всюди чисто і все в дуже хорошому стані.
Геркулесом можна керувати за допомогою комп'ютерної програми. Пусконалагоджувальні роботи займуть ще кілька тижнів. Сучасний верстат дозволить металургам конкурувати на ринку, адже якість готової продукції стане ще кращою.
У Бендерах з'являться хвойні алеї. Міська служба озеленення та благоустрою висадила понад тридцять кримських сосен. Алеї розбили навпроти Царгородських воріт фортеці, біля нової парковки по вулиці Паніна і в міському сквері М В С. Озеленювачів зимовий мінус не лякає. Зараз найкращий час для висадки хвойних саджанців. Потужний екскаватор робить лунки і змішує пісок з ґрунтом. Сосна саме такий любить. Для кращої приживлюваності намагаються висаджувати дерева з грудою землі. Фахівці кажуть, коренева система сосни на повітрі гине за десять-п'ятнадцять хвилин, тому спеціально чекали морозів, щоб викопати примхливі саджанці.
Дерево с комом, вот оно.
Дерево з грудою. Дівчата робили піщану подушку. Зараз будемо засипати його землею, закопувати і робити луночку.
Кримські сосни привезли з Григоріопольського розсадника саджанцям по п'ять-шість років. Кримська сосна виростає до сорока сантиметрів на рік. Вона цінується за високу газостійкість. До того ж ці пухнасті красуні – довгожителі. А дихати цілющою хвоєю корисно для здоров'я, вона має бактерицидні властивості. Тому незабаром бендерчани будуть з радістю тут прогулюватися.
Мы решили высадить крымскую сосну, во-первых, это красно.
Ми вирішили висадити кримську сосну. Це червонокнижне дерево. Зараз по місту багато хвойних дерев. Одні переросли, інші починають відживати. Тому вирішили оновити алеї. Будемо і далі висаджувати хвойні. Вони виростають до сорока метрів, але ми плануємо їх підрізати, формувати для того, щоб вони були більш пухнастими і щоб не були дуже високими.
У сквері М В С в грудні розбили нову клумбу, під снігом ховаються лаванди й троянди, а поруч з соснами молоді саджанці шовковиці, дуба, граба, верби і церцису.
Сейчас мы будем ждать, когда будет
Зараз ми будемо чекати плюсової температури, щоб їх поливати. Ближче до весни ми почнемо удобрювати їх з необхідною періодичністю. Виростуть великими років через п'ятнадцять-двадцять.
Коли зійде сніг, альпінарій, так називається місце, буде радувати городян. Навесні з'являться і архітектурні форми, підростуть молоді деревця, зміцніють сосни.
Країна легенд повертається. Онлайн-вікторина вже в цю суботу. Відбірковий тур позаду. Тепер новий раунд. У битві умів зійдуться дванадцять команд. Молодіжний парламент, Верховна Рада, Міністерство закордонних справ і не тільки. Ставки сезону вищі, ніж раніше. Важливо не просто відповісти на питання, а й дати більше відповідей, ніж суперник. Тепер у команд заочні дуелі. Переможець проходить до другого раунду, потім ігри фіналу. Країну легенд люблять і грають. У програмі навіть є зірки. Ми виділили трьох учасників. Володимир Гуменський, його по праву можна назвати людиною-енциклопедією, історик і керівник Слободзейського відділення З Н Ф. Він знає, чому козаки носили кільця у вухах.
Сергей, э, серьга в ухе означала э, не что иное, как э, какой сын в, в роду и есть ли еще мужчины в роду. То есть, когда давалась команда налево, и в правом ухе была серьга, Есаул видел эту серьгу, то он делал вывод, что это последний парень, последний мужчина в роду, и посылать его на смертельный бой значит рисковать.
В роду, в роду.
Серед переможців є і депутати Верховної Ради Володимир Левицький.
Отвечает.
Вадим Федорович отвечает, да? Он сразу сказал чувство юмора. Это ваш ответ. Вадим Федорович Левицкий сделал это за две секунды. Практически без улыбки, но с чувством юмора.
У цій трійці є й жіночий силует Світлана Малакі, капітан. Вона впевнено вела свою команду до правильних відповідей.
Было очень просто. То есть в нашей команде есть юрист, есть э, главнокомандующий Дмитрий, есть, конечно же, человек, который будет отвечать за э, минуты молчания музыкальными <laughs> произведениями.
Прем'єра сезону вже в цю суботу о двадцятій тридцять. Блищати ерудицією буде команда «Оновлення». Дивіться, вболівайте та дізнавайтеся більше нового про нашу країну.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.